Так, народ, всем привет. В общем, 13 червня. Приїхали ми пересівати наш сонях. Потому що не було в нас тут ні одного дождя. Посходив він аби як, плішами. В общем, Бог знає що. Оце йде, йде, єсть, єсть, потім бах, метрів 100 випало, взагалі немає нічого. От дороги з'їла совка. Ну, в общем, такі реалії 24 года. Поэтому тоже воно, де була амброзія, бачите, пропускалося амброзію. Воно її культиватор зализує і все. Вона, бачите, яка ось сидить. І ось, ну воно, звісно, небагато її попропускав. Ну, є, скажімо так. І вона вже така, якби перероща. І ось, бачите, як культивірує, її зрізає, а корінь остається. Ну, я думаю, це не біда. Біда те, що погані всходи. Як би сказати, тут їх толком взагалі не було. І поэтому було прийнято рішення перекультивувати та пересіяти, поки ще є время. Там на вихідні передають дощі. Може, щось капне та зійде. Ось очки сусіди, вони садили на 2 неділі раніше, ніж ми. І садили вони сівалкою імпортною. В общем говоря, бачите, які теж всходи. Вони ще садили ще кое-як влагу. Ну, таке, бачите, плішами, там воно на краю взагалі нічого немає. Звісно, все воно сидить. І ще бризкали, ще й тут зійшло у нас коло них же ж теж так два рядочки стрілялися, ще й бризкали вони чи гранстаром, чи Бог його зна чим, спалили ще й наш сонях. Ну, в общем, ото такі справи. Я ж кажу, пересіваємо теж алькантарою. Бо хотіли белою, щоб пораньше було. Бачите, ось очки стоїть, вона їй по барабану. Культиватор пройшов, а їй по барабану. І ось очки теж таке. Це поле культивірував, там воно куча, он де машина. Видно, кучі понагортали, повитягували. Ну, Я ж кажу, з оцією амброзією, от навіть з отакою перерощою, от якщо вона там її вже нарушили, її повредили, якби кол вже про той. Я думаю, з нею Геліантекс справиться на ура з перерощою. Поэтому амброзія це нас саме менше волнує, аби отримати хороші всходи, щоб дружні, не було такого, то де є, де нема. Я думаю, все буде хорошо. Тоже, конечно, не хочеться попадати на гроші на ровному місці. Ось очки вам і всі заробітки в 24-му році. Посадили, думали, все з удобренням. Ну, ми зараз садимо з удобреннями. Тоже там у нас осталося щось 50 кілограм засипали, кажу, хоч щось дать. Тобто я спочатку думав садити без удобрень, так як добрива потягнуть на себе влагу. Ну а коли отаке воно все ось, все, бачите, як її облизало і все. Коли тут нема пиляка йде і воно там воно підошва. Все, нема нічого. Сухе все. То я думаю, тут ролі воно особо не зіграє. Що з добривами, що без. Ну, якось так. Тоже, бачите, грудки ось очки вивертаються, витягуються отакі. Ну, його камінюка. Поэтому посадили з добривами, думаю, якщо піде дощик, то буде файно. Ну, а так я ж кажу, ми цю амброзію проконтролюємо геліантексом і все буде хорошо, якщо тільки отримаємо ми сходи. Ось сімочка чогось. А, це стара. Все, бачите, яка вона була, поки влага поключилася. І все. І на цьому діло кончилось. Ну, зараз копнуть може. Ага, ось очки. Ось вже нова лежить сімочка. Десь. Це ж як завжди попробую її знайти. Ну, не знаходжу я щось. Ага, ось є, є, бачите, пузатенька. Ну, а, і ось очки я її витой. В общем говоря, а, і ось очки, а це лушпинька. В общем, дощ пройде, буде діло. Дождя не буде. Прийдеться приїжджати ще раз культивувати та парувати його. Та і все, садити пшеничку, якщо буде можливість. Ну, в общем, отакі справи. Народ. Коротеньке відео вам для історії засняв.
Так що ціни і так немає на ту сімочку. Начнем косить, буде по 8 тисяч, і то хоча б було. А ще й отакі затрати. Воно вроді би, да, тоже, та що там її пересіять? Перекультивірувати, тоже приїдь по 5 літрів на гектар, даже той соляри. Потім моторесурс трактора, семена 5 тисяч мішок. Ну, і набирається, що вийшло нам оцей кусок пересіять більше, чим як 10 тисяч. За сівалка ж теж, сівалка не наша, сівалка найомна. Поэтому тут такі справи. Так, ну добре тоді. Буду вам показувати, що тут буде, не буде. Так сказати, будемо держати руку на пульсі. Все тоді, всім пока.